Друзі, бажаю всім гарного вечора. Так, вечеря одного з підрозділів ЗСУ. Зробив ось такий, можна сказати, плов. Ну, коротше, каша з м'ясом. <laughs> Бо для плова рис треба, щоб був, знаєте, довгий. Ну, який нам дають, такий робимо. Салатик зробив. Всегда, коротше, всегда робив курка з ананасами. Цей раз я вирішив просто курка. У мене були свіжі гриби, обжарив, кинув сюди. Кстати, жареними грибами дуже вкусно. Яйця, кукурузка і свіжа зелень. Та ви що, який салат. Потім по стандарту гріночки, ковбаска, огурчики, ще остатки шинки. Нам волонтери сьогодні передали сільодочку. Дякую. І аджіку теж. Дві теплих кришки по стандарту. Кров'яночка, зелень свіжа, бутерброди, дружок на хлібі одихає, непривично йому, коли його знімають. Тут з вишнею, з картошкою і з капустою. Ну і там у нас смаколики. Отам і отам. Дякуємо волонтерам. Ось так, ось така у нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні і героям слава!